Росіяни вбили на Донеччині медійників. Як написали в обласній військовій адміністрації, загиблі журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Губанова, відома як Альона Грамова, та оператор Євген Кармазін. Загинули вони у Краматорську. І зараз там перебуває наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Він із студією наживо. Стасе, вітаю. Розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Саш. Насправді дуже важко робити репортаж з місця загибелі людей, з якими товаришував, спілкувався, але, на жаль, вже як є. Автомобіль знімальної групи «Freedom» був атакований російським ударним дроном. Попередньо це був «Ланцет». Ось на цій заправці сьогодні о 9:30 ранку. Судячи з тих уражень, які ви бачите на своїх екранах, скоріш за все, цей абсолютно цивільний автомобіль, як ви бачите, був свідомо атакований росіянами. Під час удару в ньому загинула журналістка Оленка Грамова, по паспорту вона Губанова, її оператор Женя Кармазін, ще один член знімальної групи Олександр зараз із важкими пораненнями перебуває в лікарні. За його життя борються медики. Ймовірніше за все, знімальна група телеканалу «Freedom» приїхала сюди, аби зняти наслідки вчорашньої дронової атаки на цю АЗС росіянами. Варто сказати, що за останні півтора місяці ворог посилив атаки, саме дронові атаки на автозаправні станції в районі Краматорська та Слов'янська. Загибель Олени та її оператора просто шок для їхніх рідних та близьких, але ще й велика біда для військових, з якими журналісти працювали навіть до початку повномасштабного вторгнення. Тому далі прошу пряму мову.
Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну чи вже останній по нашій бригаді, це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени <clears throat> недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як їй полегшало так. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше.
Насправді, Саш, це велика біда для близьких і рідних Оленки. Але я думаю, що ні сама Оленка, ні її оператор, ні загалом колеги не воліли б, аби ця трагедія затьмарила зараз десятки інших, які відбуваються по всій смузі російсько-українського фронту, коли росіяни цинічно вбивають і військових, і цивільних українців. Від себе я хотів би попросити людей у мирних містах, де не так часто, як тут, лунають вибухи, пам'ятати про ту ціну, яку наша держава платить за своє існування. Адже саме для цього медійники і працюють на фронті. Студія.
Стасе, дякую тобі за роботу. Це був Станіслав Кухарчук. Він розповів про загибель наших колег на Донеччині.